Я народився з вадами правої руки, вона не рухалась 3 роки. І в школі я обрав фізичне виховання і спорт, і ця проблема не заважала мені бути здоровою людиною. Спорт подарував мені життя. Я в спорті знайшов дуже багато друзів. Спорт дав мені великий досвід. Спорт зробив мене переможцем. І найбільше, що спорт мені подарував, це моя родина, яка сьогодні незалежна і за яку я несу відповідальність особисто у нашому щасті. Якщо я чемпіон, я повинен віддячити і повністю віддатись на всі 100%, щоб реалізувати свої вміння, свій талант, свої знання. Я як українець незалежний в незалежній державі хочу зробити дуже багато для своєї країни, як в спорті, так і в інших галузях.